Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати книгу пророка Амоса, і сьогодні ми читаємо п'ятий розділ з десятого вірша. Вони ненавидять судочинство при брамі і гидують тим, хто говорить правду. Бог знову і знову докоряє вибраному народу за те, що в них немає правильного судочинства. Для Бога це надзвичайно важливо, тому що Він, як ми читали в попередніх віршах, Він є суддя праведний, і тому для нього судочинство надзвичайно важлива річ. І ось тут ще згадано судочинство при брамі. Справа в тому, що в стародавньому світі не було так, як у нас сьогодні в різних там місцях є будинки, які називаються суди, і там відбуваються судові процеси, але раніше люди виходили до брами. Брами в місто, там збиралися мудреці, старійшини, судді, і вони і судили, вони вирішували певні спірні питання, які були. Але є момент, що на цей час, коли пишеться ця книга, судочинство при брамі було в ненависті у багатьох людей. Тобто не було правильного судочинства. І, як написано, люди гидували тим, хто говорить правду. Правда була не в пошані. І це для Бога надзвичайно важливий такий момент, на який він робить важливий акцент. Для Бога важливо, щоб повсюду лунала правда. Оскільки ж ви топчете бідних і примушуєте їх собі на користь віддавати зерно. Ще один момент, Бог знову каже про те, що е, йде пригнічення бідних людей. Їх е, нібито топчуть і е, забирають в них на, собі на користь е, зерно. Хоч будете собі, е, хоч будуєте собі доми з тесаного каменя, ви не мешкатимете в них. Хоча насаджуєте розкішні виноградники, ви не будете пити з них вина. Бог каже, що те, що ви грабуєте людей і за рахунок цього будуєте собі розкішні будинки, ви не будете мати з цього ніякої користі. Чому мова про розкішні будинки? Тому що тут написано «доми з тесаного каменя». В давності люди будували в Ізраїлі будинки з лампача, тобто робили форми з глини й соломи, перемішували, такі робили як цеглинки, і з них будували свої будинки. І тільки багаті люди могли дозволити собі будувати будинки з природнього тесаного каменя. Ми знаємо, що з такого каменя був побудований храм в Єрусалимі, з такого самого каменя були побудовані палаци царів, і з такого тесаного каменя будували собі можновладці. Але Бог каже, Ви не будете мати від того ніякої користі, тому що Бог вже натякає на те, що скоро ця земля буде завойована, і ви не зможете жити в цих будинках з тесаного каменя. І е, другий момент, насаджуєте розкішні виноградники та не будете пити з них вина. Тому що виноградники, це як і в сьогоднішні часи, є певний такий ознака розкоші. В кого багато виноградників, той може з них робити вино потім і продавати, а вино завжди дуже сильно цінувалося, і особливо в стародавньому світі, тому що його використовували для того, щоб знезаражувати воду. І от е, тут мова йде, ви будете їх насаджувати, але не будете пити. Знову і знову Бог нагадує про те, що скоро вас очікує всіх вигнання. Читаємо далі. Адже мені відомі всі ваші численні злочини і ваші тяжкі гріхи. Ви пригноблюєте праведника, берете хабарі, відмовляєте убогим у правосудді при брамі. Багато людей думають, що якщо вони роблять якісь злочини так, що цього не бачать люди, то все їм буде прощено. Але є одна проблемка. Бог бачить нас із середини, а не тільки іззовні. І все, що ми робимо поза очі людські, ми бачимо перед, ми робимо це перед обличчям Божим. І тому від Бога не заховані наші гріхи, наші злочини, і Він віддасть кожному по заслугам. Однак, хто розумний у цей час, нехай мовчить, бо це час лихий. Коли е, стан суспільства доведений до того, що вже немає правосуддя, вже е, люди не хочуть чути правду, то в такому суспільстві вже праведникам, які е, розумні, які мудрі, немає місця для того, щоб проголошувати свою правду. Фактично, е, тут мова йде про те, що немає, знаєте, як свободи слова, як на сучасний манер, можна так сказати. Ми бачимо сусідню з нами країну, в якій люди, які розумні, які мудрі, які можуть сказати, що війна – це дуже погано, вони мовчать. Мовчать, тому що їх можуть за це посадити. І ось тут так само пишуть, що в цей лихий час розумні вже нехай мовчать. Немає сенсу щось вже казати такому народу, який впав до такої степені. Шукайте добра, а не зла, аби ви могли жити, і Господь, Бог Саваот, буде з вами так, як ви й кажете. Євреї дуже часто казали, що з нами Бог, але насправді це не зовсім так. Бог з тими людьми, хто шукає добра, а не зла. Ми знаємо, що фразу «з нами Бог» багато разів за часи історії використовували різні не дуже добрі люди для того, щоб показати, що їхня влада, вона нібито від Бога іде, і вони можуть робити злочини. Так, наприклад, було з німецькими військами під час Другої світової війни. В них на ремені було написано «З нами Бог», але це зовсім не означало те, що з ними Бог. Бог є тільки з тими, хто шукає добра, а не зла. І прочитаємо останній на сьогодні вірш, п'ятнадцятий. «Ненавидьте зло й полюбіть добро. Нехай буде відновлене в брамах справедливе судочинство. Може Господь, Бог Саваот, змилується над залишком Йосифа». Ненавидіть зло й полюбіть добро. Ось це посилання, яке хоче сказати Бог для всіх людей, всіх часів. Щоб ми шукали добра, не шукали зла. До зла в нас повинна бути ненависть. І якщо ми будемо так робити, якщо ми відновимо справедливе судочинство, тоді Бог може змилуватися над людьми і може відмінити той е, вирок, який він вже запланував. Це стосувалося і давнього Ізраїля, і е, це так само важливо для нас в сьогоденні в Україні. Нам е, конче необхідно відновити справедливе судочинство, з яким у нас в країні, ми знаємо, є великі-великі проблеми. І тоді, коли ми відновимо це справедливе судочинство, тоді можна буде дійсно сказати, що з нами є Бог, Бог любить нас і Бог хоче, щоб наша країна дійсно змінилася. І тоді, можливо, Він змилується над нами і не стане тієї війни, яка зараз є, не стане тієї корупції, яка процвітає в цій країні, не стане багатьох таких поганих речей, які ми зараз бачимо. Ось такими були з десятого по п'ятнадцятий вірш, п'ятий розділ книги пророка Амоса. До нових зустрічей!